Про новопризначеного очільника обласної військової адміністрації Луганщини Артема Лисогора. Як ви вважаєте, які виклики стоять першочергово і на що варто потрібно, власне, звернути увагу?
А, ну, я е, не знаю, які завдання поставить йому президент. Е, тут саме головне – це швидкість прийняття рішень. Це завжди було в пріоритеті е, в Донецькій, в Луганській області, де з чотирнадцятого року е, була частина окупованої території і де проходили постійно бойові дії, в принципі. Я залишив область з повністю е, відладженою і працюючою мережою всіх гуманітарних штабів в кожній області України, з гуманітарними наборами, які розраховані до вересня, з повністю налагодженою співпрацею з усіма підрозділами, які боронять Україну саме на Луганщині і взагалі безпосередньо, які входять в склад Хортиці. Тому тут людина ж вона не, не зовсім чужа, вона працювала керівником, заступником командуюча ООС, тому він знає все. Йому треба просто, ну, швидко розібратись, хто за що відповідає, ну і далі вже, я думаю, що буде налагоджувати нормальну, стабільну роботу, тому що навіть по грошам я залишив область на рахунках всіх військових адміністрацій і обласному залишилось більше мільярда вісімсот мільйонів. Тобто є з чим працювати, є ресурс, тільки виключно треба швидко приймати рішення і їхати вперед, як то кажуть.